Шановні колеги, я пропоную вшанувати пам'ять українського журналіста Георгія Гонгадзе хвилиною мовчання. Прошу сідати.
Сказати кілька слів взагалі про роль особистості в історії. Ми сьогодні вважали за потрібне провести круглий стіл саме з 16-го, тому що це десятиріччя по дня вбивства Георгія Гонгадзе, зібрати журналістів. Ну, про те, як журналісти ставляться до свободи слова, я можу сказати по тому, що, наприклад, у понеділок у нас був круглий стіл тут по місцевих виборах, було 11 камер, був страшенний аншлаг. А сьогодні ви бачите, що журналістам це не так цікаво, що там журналісти думають про свободу слова, що там про свободу слова говорити. Ну, це таке. Ну, існує взагалі дві такі теорії щодо ролі особистості в історії. Не вважають, що історію рухають особистості, але при цьому особистості вожді, лідери, царі, видатні особистості. Ну, друге, це марксистська про те, що взагалі воно є об'єктивні закони, які само собою рухають. Ну, мені здається, що ці дві теорії обидва вірні і обидві обмежені, тому що насправді все-таки загальні закономірності, щось іще, воно рухається людьми. Тобто люди штовхають, люди штовхають, і куди воно піде, це залежить від того, скільки людей буде це життя штовхати. І от, знаєте, <clears throat> я багато думала і багато про те говорили, чому вбили саме Георгія Гонгадзе. Ну, справді, він був не найбільш гострим журналістом на той час. Були гостріші, були люди, які він не мав якогось особливої, «Українська правда» не публікувала власних розслідувань, їх не було і не було можливості їх робити. Вони передруковували в основному критичні статті з інших видань. І, власне, цей сайт став відомим лише після смерті Георгія Гонгадзе. Очевидна справа в тому, що він був таким, який він був. І, знаєте, кажуть, що ну він же, значить, не закрив собою амбразуру, його вбили тут, ну, це трагедія, але яка ж тут, вибачте, заслуга. Ну, я згадую Набоку, який колись ми з ним про це говорили, я кажу, ну от ми там то робили, то робили, ви сиділи. Він каже: Іра, ну не переймайся, ніхто з нас не хотів сидіти, так вийшло. Так, власне, із Гонгадзе так вийшло.
Ну і зрештою Ісус Христос теж не кидався на амбразуру. Його розп'яли, так вийшло. Але чому так вийшло? Тому що він був таким, як він був. Він був дуже яскравим, він був дуже яскравою особистостю, такою, яка муляла око.
Пане Віталію, не надіслали. Я на всі відповідаю анкети. Цього разу не було цієї анкети.
Ну, як би там не було.
Вибачте, я все-таки ведучий. Тут зараз не ведучий Андрій Куликов, а я ведучий. Тому я прошу, дайте, будь ласка, договорити, а потім будете нас критикувати. Ні, ну в нас же не Шустер базар, а в нас...
Я прошу, принаймні в моїй присутності, утриматися від реплік на адресу Шустера, Кисельова та інших.
Дозвольте договорити за всієї свободи слова, дозвольте договорити Андрієві, а потім критикуйте.
А я не збираюсь довго говорити. І пам'ятати, що оті 7%, на мою думку, вони були виявом великої-великої ейфорії, великого полегшення. Справді, зміни відбулися, але ці 7, оцінка 7 балів, 7 балів, вона була виставлена авансом, правда? От, а потім виявилося, що аванс дуже швидко вичерпався. І все ж таки те, в якому становищі ми опиняємося зараз, з одного боку, ці 4,3% – це наслідок того, що ті 5 років був поступ, і ми ще досі користаємося наслідками того поступу. Але в той же час 4,3 – це наслідок того, що робилося недостатньо, і робилося недостатньо в тому числі і журналістами, які, як і все суспільство, надто повірили тим, хто прийшов до влади, і вирішили, от тепер у нас на горі дуже розумні, чесні, шляхетні люди, які за нас усе зроблять або істотно поможуть. Насправді, помогти можемо ми лише собі. Якою мірою ми можемо допомогти суспільству? Питання номер 2. Але я думаю, що і суспільство здатне допомогти журналістам. І тут би я не так покликався на кількість камер, які присутні на цій конференції, круглому столі, бо, на моє переконання, все ж таки суспільству або більшості громадян значно цікавіші і ближчі проблеми місцевих виборів, ніж проблеми свободи слова у галузі, яка великою мірою дискредитована.